Всім вітання! Мене звати Наталка, я фітнес-тренер-реабілітолог, і я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогоднішнє тренування направлене на пропрацювання м'язів ніг. Ми будемо працювати з зоною сідниць, внутрішньої частини ніг та зони галіфе. Ми будемо працювати в спокійному темпі, максимально фокусуючи свою увагу на техніку виконання кожної вправи. Працюємо з власною вагою без обладнання. Ну що, я надіюсь, ви готові? І, як завжди, ми почнемо з розминки. Станьте, будь ласка, на коліна, ноги поставте на ширині кульшових суглобів, зробіть крок вперед. І повільно починаємо підкручувати таз вперед-назад. Поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Виконуємо кругові оберти по чотири на кожну сторону. чотири, три, два, один. І в іншу. чотири, три, два, один. Зробіть крок вперед. Долоні поставте з внутрішньої сторони стопи і виконаємо невеличку динаміку вниз. чотири, три, два, один. Опустіть коліно на підлогу, вирівніть ногу, витягніть рівну спину, руки направте вниз і виконаємо невелику пружину вниз. чотири, погляд внизу, три, два, один. Супер. Змініть, будь ласка, ноги. Ставимо крок вперед. Підкручуємо таз вперед-назад. сім. Спокійно дихаємо. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зробіть крок, крок невеличкий вперед і кругові оберти чотири в одну сторону і в іншу. один. Зробимо крок далі вперед. Руки з внутрішньої сторони стопи, відірвіть коліно від підлоги і виконаємо динаміку вниз. чотири, три, два, один. Опустіть ногу на підлогу, вирівніть передню ногу в колінному суглобі, витягніть спину, максимально рівна спина, руки вниз і динаміка вниз. три, два, один. Зберіть дві ноги разом, поставте долоні, виштовхніть копчик вверх, виходимо собака морди вниз і робимо по черзі згинання правого, лівого коліна, голова звисає внизу.
І ще три, два, один. Повільно підійдіть ногами до рук і поставте долоні вище колінних суглобів і повільненько виштовхніть себе вверх і повільно округліть спину. Три, два, один. Звисаючи внизу, повисніть внизу, живіт покладіть на ноги, розслабте поперековий відділ, розігріваємо свою спину, ноги і переходимо до основної частини. Поставте ноги ширше плечового поясу, пальці ніг направте в діагональну лінію. Присядьте, будь ласка, вниз. Відкрийте руки і закриваємо в сторону, починаємо виконувати невеличку пружину вниз. Поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І повільно опустіть руки, витягніть ноги. Знову зробіть присідання вниз, штовхаємо коліна в сторону, руки покладіть на бедра і піднімаємо по черзі праву ліву п'ятку вверх. І вверх. Дихаємо. І ще чотири, три, два, один. Повільно підніміться вверх, розігніть колінні суглоби. Знову зробіть присідання вниз. Спокійно, рівномірно дихаємо, тримаємо баланс і підніміть праву п'ятку догори і робимо невеличку пружину вниз. вісім, сім, шість, дихаємо, п'ять, чотири, три, два, один. Змініть сторону вниз. вісім, сім, шість. Відчуваються ноги, внутрішня частина ніг. три, два, один. Поставте п'ятку на підлогу і вийміть ноги. Зберіть, будь ласка, ноги. Ноги на ширині кульшових суглобів, зробіть крок назад. Підкрутіть таз і повільно починаємо торкатися п'яткою підлоги. Стоїмо. три, два, один. Піднімаємо вверх і робимо присідання вниз, зберігаючи кут дев'яносто градусів обох ніг. Сидимо внизу і виконуємо невеличку пружину вниз, рівна спина. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Штовхаємо копч, корпус вперед, тримаємо рівну спину, трошки відставляючи ногу назад. І тепер повільно переносимо центр тяжіння знову в початкове положення. Вперед і поїхали. вісім, Сім, шість, п'ять, дихаємо, чотири, три, два, один. Стоїмо, три, два, один. Вирівніть дві, два коліна, поставте ногу і змініть сторону. Підкрутіть таз вперед, два кульшових суглоба направлені прямо. Прижміть п'ятку до підлоги. Стоїмо. Чотири, три, два, один. Відірвали п'ятку від підлоги, зробили присідання вниз. Стоїмо. П'ять, чотири, три, тремтіння ноги і переносимо центр тяжіння вперед. Вісім, сім, шість, п'ять, нижче, чотири, три, два, один. Супер. Сидимо. Чотири, три, два, один. Виросли. Зібрали дві ноги. Разом знову поставили на ширині кульшових суглобів. Робимо присідання вниз, виштовхуємо руки наверх. Нейтральне положення поперекового відділу, втягуємо живіт і працюємо тільки руками. Пальці ніг не впираються в підлогу. І ще видох. Чотири, три, два, один. Руки залишаються внизу. По черзі піднімаємо праву ліву п'ятку вверх. Сім, шість, дихаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Поставте руки на підлогу і знову виходимо в положення планки. Опускаємо коліна вниз і повільно потягніться, будь ласка, назад. Дихаємо. Виходимо на предпліччя. Ноги залишаються на шині кульшових суглобів. Виштовхуємо ногу, максимально рівна нога, піднімаємо вверх, не вивертаючи таз в бік. Сім. Піднімаємо ногу вверх. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Зігніть, будь ласка, ногу і виконуємо пружину наверх. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Навхрест. І штовхнули наверх. Вісім. Сім.
шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повільно опускаємо ногу і потягніться, будь ласка, назад. Через округлу спину знову виходимо в положення на передпліччя. Інша нога. Витягніть ногу і повільно піднімаємо вверх. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зігніть ногу в колінному суглобі, штовхаємо наверх. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо ногу навхрест і штовхаємо наверх. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повільно опускаємо ногу, потягніться, будь ласка, назад. Дихаємо. Повільно ляжте на бік. Зігніть дві ноги в колінних суглобах, кут дев'яносто градусів. І повільно починаємо піднімати ногу вверх. Вісім, сім. Не провалюємося в плечі. Чотири. Підтягнули живіт. Три, два, один. Розвертаємо коліно і тепер підтягуємо ногу на себе, коліно до плеча. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вирівнюємо ногу, п'яткою штовхаємо вниз, пружина внизу. Один, два, три, наверх. Один, два, три, наверх. Один, два, три, наверх. Наверх. І ще два. І ще раз. Повільно опускаємо ногу і змінюємо сторону. Кут дев'яносто градусів. Не провалюємося в плече і піднімаємо ногу наверх. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розвертаємо ногу і коліно дотягуємо до плеча. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Наверх і вниз. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пружина вниз. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Лягаємо на спину. Повільно опускаємося вниз. Піднімаємо дві ноги наверх, стопи відкриті в сторону, п'ятка до п'ятки. І робимо присідання вниз, штовхаємо коліна в бік. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відкриваємо ноги в сторону і п'ятками зводимо в центр. Вісім. Тримаємо рівні ноги. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пружина внизу. Один, два, три. В центр п'ятками. В центр п'ятками. І ще три рази. І ще два. І ще раз. Зігнули знову ноги в колінах і виштовхуємо в діагональ. Вісім, сім, шість. Поперековий відділ максимально прижатий. І ще два. І ще раз. Підтягніть ноги до себе. Спокійно, рівномірно дихаємо, відпочиваємо. Переходимо до невеличкої розтяжки. Кладемо ногу на ногу і потягніть ногу на себе. Змініть сторону. Зберіть дві ноги разом, через бік підніміться. Стопа до стопи і повільно потягніться вперед. Дихаємо. Виштовхніть, будь ласка, дві рівні ноги, стопи на себе, округліть спину і потягніться лобом до колін.
Чудово. Зберіть дві ноги разом, відкрийте коліна в сторону, потягніться в одну сторону і в іншу. І ще разочок в одну і в іншу. Зберіть дві ноги разом, зробіть, будь ласка, глибокий вдих і видох. Наше тренування закінчене. Я вам бажаю чудового дня, гарного настрою і, найголовніше, це міцного здоров'я. Завжди тренуйтесь з користю для свого тіла. Чекаю на ваші відгуки після тренування. Підписуйтесь на мій канал, на мою інстаграм-сторінку. До зустрічі на нових тренуваннях!